Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 21 березня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Старший аркан Мир говорить вам так. Будь-які починання у вас сьогодні вітаються, також можете розширювати нові горизонти, заводити нові знайомства, вітається міжнародний бізнес, інтернет, розвиття. Тому все, що ви хочете, ви можете сьогодні отримати. Другий варіант. П'ятірка келихів говорить вам, що зараз, можливо, ви переосмислюєте якісь дії свої. Вам так, але ви повинні враховувати, що те, що вже зруйнувалося, воно вам не потрібно, від нього треба відмовитися і рухатися вперед. У вас є підтримка, лише зараз ви її не помічаєте. Розверніться на 180 градусів і подивіться, що у вас може бути по-інакшому, що ви можете виправити або додати у своє життя. Третій варіант. Також так. Вісімка келихів говорить про те, що ви обрали правильний напрямок, туди, де ви зараз рухаєтеся, там ви досягнете успіху. І, можливо, варто переосмислити те, що вже відбулося, від чого вам варто відмовитися, і сміливо крокуйте. А я бажаю всім натхнення, миру, здійснення ваших бажань.